Князівство Ліхтенштейн розморозило тринадцять мільйонів швейцарських франків на рахунках українського судді, якого підозрювали у корупції. У Ліхтенштейні наголошують, що не отримали від українських правоохоронців доказів незаконності походження коштів. ЗМІ вже підрахували, що лише у Ліхтенштейні суддя перерахував сто двадцять чотири річні зарплати. Заступник генерального прокурора, начальник управління спецрозслідувань ге пе у Сергій Горбатюк пояснив, що майже дванадцять місяців цій справі не давали хід суперечливі рішення українських суддів.
Слідчими було прийнято заходів до накладення звернення до суду районного, і суд надав дозвіл на арешт. І після цього е, апеляційний суд знову ж у лютому місяці абсолютно необґрунтовано скасував це е, рішення суду. При цьому, що цікаво, що у судовому засіданні один із суддів апеляційного суду сказав: ви таким чином ще і наші кошти поарешт-, позаарештовуєте.